Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішній ролик буде присвячений підсумкам сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Ви, може, спитаєте, чому так пізно, а я вам розкажу. У нас зазвичай зима приходить десь приблизно під Новий рік, але зараз третє грудня і вона вже до нас прийшла. Бачите, на землі лежить така крупа. Звісно, що такої погоди, як в більшості частини України, у нас не було, я маю на увазі снігів, але все одно це для нашої території, для нашої південної зони України, це все одно ранішні похолодання. І в зв'язку з цими ранішніми похолоданнями я не встиг зробити всі свої роботи осінні вчасно. Дуже довго збирав гнізда в зиму, потім їх там об'єднував. І в результаті мав деякі помилки, які вони будуть критичні чи ні, побачимо навесні, але все, про, про все це я зараз вам розкажу. І давайте по порядку. Раз я почав з погоди, давайте підсумок сезону почнемо з огляду погоди. Погода була у нас незвичайна для цього, для цієї місцевості. Ця місцевість у нас характерна тим, що пізно починається зима, але і пізно вона закінчується. Приблизно перший обліт у нас тут першого березня, і іноді буває першого квітня. В цьому році перший обліт бджіл був ранній, тобто всі в квітні, в березні, вибачте, як я вам сказав. І у нас для нашого регіону склалася така погода, яка дуже була сприятлива для весняного розвитку бджолородин. Тобто у нас під час квітування садків не було дощів та вітрів. Це дуже позитивно вплинуло на весняний розвиток. Бджоли дуже активно працювали на плодово-ягідних деревах, забили вулики рамки, рамками з пергою, що теж в подальшому позитивно вплинуло на якість бджолиних родин, які зайшли, наприклад, в медозбор до ріпаку, а потім до акації. Ріпака у нас тут через посушливу зиму вносили мало, відповідно, його хватило, вистачило тільки на весняний розвиток. Товарного меду з ріпаку я не отримав, але отримав такі більш-менш порівняно з минулими роками потужні сім'ї на акацію. Відповідно, що весняного меду у нас було більше, ніж зазвичай. Я дуже вдячний природі та погоді за це. Але надалі погода нам принесла несподіванки.
Десь приблизно в квітні місяці закінчилися наші дощі, а знаєте ж прислів'я, два дощика в маю, один в квітні, два в маю, і агроному байдуже, яка там буде погода, у нього все виросте. У нас не було такого одного в квітні, два в маю. Там, наприклад, один був в квітні, один маленький в маю. Так що потім почалася у нас посуха, вона поступово наростала, ця посуха. Перші медодаї, вони, в принципі, відквітували, там різнотрав'я більш-менш так, те, що ранішнє, а потім почалася не просто засуха, посуха, а почалася ще й спека. І, звісно, що там все у нас, я кажу, все різнотрав'я згоріло, це вплинуло на розвиток соняшника, який, я кажу, в дитинстві він, коли він сходив, він повинен отримати, ну, більш-менш такі пару дощиків, але він, соняшник, не отримав, і це, відповідно, позначилося на подальшому, подальшому медозборі, потім я вам розкажу. Ну і в результаті, коли ми пройшли оцей от літній період, посухо, посухо-спекотний, називаємо його так, аномально посухо-спекотний, там були рекорди, оці от позначки, позначки погодних оцих температурних показників, там і, я кажу, температура повітря, і вологості повітря. І в результаті маємо те, що маємо. Але почалася у нас осінь, вересень місяць, і в вересні місяці так, так казалося, що бджоли вже, як кажуть, присіли. В вересні місяці вони почали знову розвиватися. І багато пасічників в нашій місцевості характеризують те, що бджола навіть в вересні місяці збільшилася. Це от я вам по погоді. Ну, якщо погода пов'язана з медозбором, я вам зразу і скажу про медозбор, який був у мене на пасіці. Про весняний медозбор ви вже почули, що гріх жалуватися було на весняний медозбор, але що не скажеш про головний взяток з нашого соняшника. Через ті фактори, що я вам сказав, він, звісно, що був дуже низьким, і навіть такого аномального льоту бджоли під час квітіння основного нашого медодаю я вже давно не бачив. Що, про що я кажу? Я кажу про те, що бджола там десь до дев'ятої, до пів на десяту зранку працювала, а потім вона сідала, і навіть можна було сказати, що на пасіки немає бджіл. Коли відкривали ми вулики, а вона вся бджола з магазинів уходила туди вниз, в гніздову частину. І навіть, ну, в общем, поближче до землі, де низька температура, і, відповідно, вона витрачала свій ресурс і свої життєві сили, і, відповідно, і мед, на те, щоб охолоджувати гніздо. Дуже багато було бджоли на, на воді, на, деякі, на деяких пасіках, які там приблизно під двісті вуликів, Люди навіть по тонні воді, води завозили на напувалки. Ну, то, мабуть, пов'язано з тим, що їхні сусіди не пов'язували, не завозили. У мене води теж дуже багато випивало. Там був тиждень, де я приблизно десь по триста літрів води нараховував, що бджоли випивали на день. Ось така аномальна спека, тобто бджола так виживала. І, відповідно, у нас осіння, осіннього медозбору у нас ніколи тут немає. У нас десь приблизно йде пилок осінню, там, ну, пилок такий з пізніх медозборів, медодаїв, вибачте, після соняшника там щось там доквітає, я, чесно кажучи, не знаю. Знаю, що бачив, що на амброзії бджоли сиділи, і все. Може, то і з амброзії, то той пилок і заносили. Далі хочеться сказати щодо ветеринарного стану пасіків в рамках підсумках сезону. В цьому році я не знаю, чи що, на що на це вплинуло, може моя стратегія боротьби з цими захворюваннями, але вони дуже суттєво знизилися. Про що я кажу? Там ви бачили в, в раніше роликах, що у мене там були, ну, скажімо так, питання з хворобами розплоду в минулих роках. В цьому році не спостерігав я ці хвороби розплоду, там, ну, там, може, в пару вуликів я їх так спостерігав, такого явища, як в минулих роках, не було. Тобто, не знаю, з чим це пов'язано, може з тим, що я міняю оце от племінне ядро пасіки на більш таку бджолу, менш, яка, яка впливає на неї ці хвороби. Далі, щодо кліща вароа, хочеться сказати, що от я восени спостерігав дуже багато повідомлень, що там в центральній Україні дуже багато кліща. У мене, у мене, я тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити, не спостерігав такого великого, великої кількості кліща, як я, я смивку, там, смивку і подров... Доброго ранку! Пудровий тест я не робив, але я візуально спостерігав візуально по бджолі під час огляду та під час огляду території пасіки. Зазвичай, якщо пасіка під впливом вароатозу, дуже багато бджоли повзає по траві. Траву я тут регулярно косю і бачу, що там у мене повзає. Так ось ползало, ну майже не ползало тої бджоли. Це раз. Ще хочу нагадати, пригадати свого тестя Валерія Григоровича, якщо він дивиться, йому привіт. Був такий, знаєте, у мене показник, він коли заїжджав зі своєю пасікою додому, там в місто Mykolayv, у нього перед вуликами така рівна земля без рослинності. І дуже було чудово видно, що там на тій землі відбувається. Так ось, зазвичай в минулі роки у нього була така ковдра з бджіл без крилок, вони там повзали, помирали, там по всьому двору розліталися. В цьому році теж було таке у нього, але ну раз може в десять разів менше. Тобто цей рік я, я все ж таки вважаю, що він по кліщу в нашій території, підкреслю, в нашій південь Миколаївській області, це він е, більш-менш вдалий такий рік, тобто кліща у нас мало. Не знаю, з чим це пов'язано, може це пов'язано з тим, що оцей був безрозплодний період е, після того, коли оця от посуха була, і там після, після того безрозплодного періоду я поставив вже смужки, і може це збило кліща. Не знаю, на що це вплинуло, але з цими зміщенням, як кажуть, термінів раніше у нас похолодання, я не встиг обробити, на жаль, свою пасіку від кліща вароа за, за допомогою амітраза. Це, ну, я вважаю, дуже така критична помилка, така груба помилка. Якщо дивляться початківці, ні в коєму разі не дивіться. Ну, чому я цю помилку зробив? По-перше, через те, що я вам сказав, що я спостерігав дуже низьку закліщованість і дуже, і дуже не поспішав. По-друге, я відтерміновував, там я намагався десь в жовтні місяці обробити, але дивлюся, там ще по дві рамки розплоду, по півтори. Ну, думаю, ще трошки потягну, а потім життєві труднощі, життєві питання мене поглинули, і я, так я кажу, це, цей час е, втратив. А зараз отака температура, бачите, крупа, крупа летить. Тобто я, в принципі, розумію, що обробити амітразом можна від нуля до десяти, але ночі у нас саме мінус, розумієте? І оце от мене лякає, якщо би, наприклад, в день було, ну, там десь шість-сім, а вночі там десь два, я би сто відсотків від, обробив від кліща амітразом, але поки що, поки що я вагаюся. Вагаюся обробити чи ні. Ну, якщо боженька пошле таку температуру, як, як я казав, хоча б два дні, щоб не було мінусу, я обов'язково оброблю. Хочеться в підсумках сезону зазначити той факт, що е, ціна на мед в цьому сезоні була, ну, вона і так, знаєте, не дуже нас балує, а в цьому році, ну, мені так здається, що взагалі вона до розряду неадекватності впала ціна. Я маю на увазі гуртова закупівельна ціна на мед. Вона впала до неадекватного стану, бо це вже було видно, ну, десь приблизно в липні вже було видно, що не буде, не буде цього врожаю, як, як хочеться. І я на своєму каналі, і там багато пасічників зазначали таке, що, що нема врожаю, нема льоту бджоли, немає того соняшнику, соняшник не в такому стані. Але ціна не піднімалася, ті люди, від кого це залежить, вони нас не чули. І в результаті, коли ми побачили, що меду на головному взятку в два рази менше, не в два рази, у кого в два рази, а в кого в три рази менше ніж зазвичай, все одно була там така ціна, там сорок два сорок п'ять, ну капець, яка неадекватна. Відповідно, знаєте, якщо слідувати логіці, то якщо врожай впаде, наприклад, в два рази, то ціна повинна піднятися теж в два рази. Такого навіть в півтора рази там, чи на двадцять відсотків, ну на двадцять вона зараз піднялася, але то все одно не суттєво. І от я зазначаю, що е, теж не спрацювали наші експортери щодо ціни на мед. Ну, звісно, що якщо вони не хочуть вбити галузь. Якщо вони хочуть вбити галузь, то, звісно, вони на правильному шляху. Не давати ціну на мед. Далі щодо ціни, хочеться зазначити щодо собівартості меду на моїй пасіці. Я знімав відеоролик на цю тему, я його, мабуть, прикреплю зверху. Кому цікаво, подивіться, там я зазначав, що собівартість, що моя одна бджолина родина на рік принесла приблизно двадцять два кілограма меду, і собівартість цього меду склалась сто вісімдесят дев'ять гривень. Я вибачаюсь, от зараз завдяки грантовим програмам і завдяки технологіям, які я впровадив на своїй пасіці, почав тільки впроваджувати на своїй пасіці, я отримав обладнання щодо, скажімо так, вижимки, вижимки чи здобуття меду з забрусу, з рамок. І я ще от під час цієї осінньої ревізії, коли я скорочував гнізда, відкачав приблизно чотириста кілограм меду додатково. Тому собівартість на моїй, тобто врожай на моїй пасіці збільшився, собівартість моя зменшилася. І зараз вона складає сто шістдесят шість гривень за кілограм меду. За ста вісімдесяти дев'яти вона впала, ну я перерахував, до ста шістдесяти шести. І, але це все одно в порівнянні з тим, що зараз нам там дають шістдесят два шістдесят п'ять цю, цю ціну, це все одно майже в два з половиною рази менше, ніж, ніж потрібно бути до нашої собівартості. Тобто ну, дуже низька ціна. Не знаю, до чого це приведе. Ця, ця низька ціна. Ну, звісно, що я і казав в багатьох роликах, що у нас криза галузі. Ну, щас, щас вже я теж зазначаю, що вже тривають, не, про, не почалися, а тривають вже необратимі, неповертаємі процеси в бджільництві. Тобто через що? Через військову агресію, звісно, що дуже багато пасічників змусили полишити свої пасіки і піти боронити державу. Нас і так становиться, стає менше. Через економічні показники дуже незацікавлені люди займатися бджільництвом. Бджільництво як старішало, так і старіє. Тобто залишаються ті пенсіонери, які там мають певну матеріально-технічну базу і які, ну, будуть займатися як додаток до пенсії, щоб там теж, до речі, вижити, там, відповідно, більш покращити свій, свій фінансовий стан, свій, своє життя, тому що ви знаєте, що пенсіонерам там багато коштів на ліки треба витрачати, тобто треба заробляти гроші. І я, до речі, так маленький відступ бачу теж своє пенсійне життя, якщо, звісно, що ну, не, не дуже сильно там щось там зміниться в нашому житті, зараз дуже загадувати не приходиться, бачите, які новини. Так ось, е, якщо я все ж таки доживу до пенсії і буде у мене пасіка, то все ж таки я на, на пасіці теж буду змушений працювати, бо е, від держави там на ці, знаєте, пенсійні внески, там, ну, я думаю, що все менше і менше варто розраховувати. Ось такі були думки, друзі, стосовно сезону цього дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, давайте підсумуємо. А підсумок такий, що він надзвичайно важкий. Це, ну, це всім зрозуміло. У, у мене є дуже мій, мій чудовий знайомий, мій друг Степан Йосипович Цицик, і він казав, що кожен сезон він відмінний від другого. Так цього сезону це кардинально, надзвичайно він відмінний від, від, від звичайних сезонів. У нас стільки було викликів в цьому році. Я думаю, що тим пасічникам, які якісь там висновки з цих викликів винесли, то вони вийдуть на новий рівень, бо у нас вже, дивіться, і погодні виклики, і стосовно технології на бджіл, догляду за бджолами виклики, і цінові виклики, розумієте, з нас куди не, не, не повернися, всі з нас щось хочуть. І потрави, розумієте, потрави теж вони нікуди не зникли. Тут нам треба так на одній ножці, як кажуть, крутитися, щоб оці от виклики подолати. І якщо хтось виникне, не виникне, винайде такі способи боротьби і подолання цих викликів, я думаю, що вже він буде точно успішний пасічник. Але, ну, таких, мабуть, буде небагато. Подивимось часом, друзі. Я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть свої думки стосовно цього сезону, що там е, у вас там було, що у вас там покращилося, не покращилося, погіршилося, чи так само. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.